Це ноунейм.
Грубий звук вулиць, правда в словах. Ти знаєш, хто тут правду каже. Я з того місця, де бетон дихає, де рими гострі, а серце не ламає. Вулиці шепочуть, я слухаю їх. Мій голос зброя, мій шлях крізь біль. Не шукаю слави, не женусь за лайками, тільки правда і звук у кожному байті. Я стою на плечах тих, хто був до мене, і несу їх вогонь далі через темряву. Привіт, це ноунейм, слухай уважно, вулиці говорять, і я з ними разом. Привіт, це ноунейм, голос український, тримайся зі мною, бо ми не впадем ніколи. Привіт, це ноунейм, слухай уважно, вулиці говорять, і я з ними разом. Привіт, це ноунейм, голос український, тримайся зі мною, бо ми не впадем ніколи. Мої рими — це карти моєї крові, кожен рядок — це історія, що живе. Я бачив ніч, я бачив падіння, та піднімався завжди. І ось я тут, темрява хоче мене зупинити, але я рухаюсь, бо в серці свобода. Моя мова, міць, мій стиль, міць, ноунейм йде вперед, тримай свій шлях. І якщо хтось пробує забути, хто тут говорить правду, він почує мій звук. Я тут, щоб дати голос тиші, щоб підняти тих, хто впав у пітьмі. Привіт, це ноунейм, слухай уважно, вулиці говорять, і я з ними разом. Привіт, це ноунейм, голос український, тримайся зі мною, бо ми не впадем ніколи. Привіт, це ноунейм, слухай уважно, вулиці говорять, і я з ними разом. Привіт, це ноунейм, голос український, тримайся зі мною, бо ми не впадем ніколи. Йо. Це ноунейм. Вулиці чують, серце б'ються. Слухай українське, тримай свій ритм.